Річ у тім, що я і твій тато Просто О, нам із мамою треба. Дещо тобі сказати. І це серйозно. Так. А де мої труси? Чесно кажучи, не знаю. Пробач, ми знайомі. Так, ні. Е -е я тебе збила. О. Вибач. Нічого. Я Алмут, до речі. Тобіс. Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час. Привіт. Привіт. Я, мабуть, піду. Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи? Жодних справ. Подобається нам чи ні. Час минає. Що за поспіх? Просто мене хвилює. Дуже чітка і велика ймовірність, що я в тебе закохаюся. Я в порядку все добре, чесно. Так. Бути не в порядку це нормально, бо це важко. О, де ми спинилися. Шові! <світнє> <світнє> Мені не потрібне лікування, яке лише марнуватиме наш час. на час. Нащо тобі цей ризик? В мене лякає те, що мене забудуть. Що дивлюся вперед. І не бачу тебе того, що переді мною. Почалося. <плес> Я можу січки діти. Це просто смішно. <плес> Вибач, усе все Ти в нормі.